Привіт-привіт, мої любі козирожики! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні подивимось ваш таро-прогноз на січень 2025 уже року. Аж не віриться, аж дивно говорити 2025 і неймовірно, але 2020 був не 2 роки тому, а 5 років тому. Я сама в шоці, я не розумію, <laughs> куди подівся цей час, але давайте подивимось, що ж на вас чекає у цьому січні 2025 року. А у вас, козирожики, ще й до того ж подвійне свято. Я вас вітаю усіх з днями народження. Ви продовжуєте святкувати. Дехто уже відсвяткував, тоді напишіть мені, <laughs> як пройшло святкування, як пройшов ваш день народження. А хто ще тільки збирається святкувати, я вам бажаю прекрасного початку нового вашого солярного року, не лише 2025-го, а ще й вашого персонального солярного року. Нехай все-все найзаповітніше цього року у вас здійсниться. Ви дуже дорогий знак моєму серцю, вас багато в моєму оточенні. Хто дивиться, я передаю вам привіт і мої вітання вам, мої любі козирожики. І бажаю вам і вам, всім глядачам козирожикам мого каналу, успіхів і процвітання у цьому новому вашому солярному році. А я давайте з вами зараз зроблю прогноз, передбачення, поради якийсь від карт для вас. Розпочнемо ми з таро традиції. Ось така от сорочка в нас з орнаментом. Давайте подивимося, що козирогам принесе цей січень. У нас сьогодні з вами 3 колоди і 2 оракули. Один новинка. Ви ще його не бачили на Ютубі. Мені його взагалі тільки Миколайчик подарував, тому цікаво ваш відгук буде. Дочекайтеся. Так, що принесе козирогам цей січень? Козироги для вас. Диявол. Карта починається у вас з спокус. Можливо, це хтось, диявол, так, в вашій долі, який вас спокушає. Це може бути, до речі, позбавлення від залежностей. Дуже хороша карта, щоб позбавитися від будь-яких залежностей. Це може бути хороша карта, щоб позбавитися від кредитних зобов'язань. Якщо ви думаєте, чи погодять вам навпаки кредит, тут погодять по цій карті, але потрібно бути уважним, тому що диявол, він завжди бере своє. Як знаєте, зараз такий настрій, приведу вам приклад: вечори на хуторі близ Диканьки.
Віддай мені свою душу. Тобто тут вам погодять, вам можуть обіцяти дуже круті, дуже класні умови, але не забувайте по цих умовах зважувати всі за і проти, читати дрібний шрифт і розуміти, що у вас попросять за ці умови. У когось може, до речі, програтися як закриття, навпаки, кредитних зобов'язань, завершення якоїсь історії, де ви залежні були від когось або від чогось. Також диявол – це у нас так карта великих сум, карта пристрасті, пристрасної ночі, якогось такої спокуси. Це можуть бути місця, де гучна музика, бари, клуби, алкоголь, от щось таке. Можливо, з такого гучного святкування в якомусь такому місці у вас розпочинається рік. Так, що ще принесе козерогам цей січень? Королева Пентаклі, дівчата і хлопці, це у вас ви, якщо ви дівчина, це може бути дівчина-телець, може бути діва, може бути козеріг. Ви, якщо це ви, і у вас програється це як ви, це акцент на собі, на своїй особистості, на своєму образі, на своєму позиціонуванні, на своєму стилі, на своєму тілі. Це може бути як спілкування, це може бути як комунікація з дівчиною, телець, діва, козеріг, це може бути за знаком сонечка, може бути за знаком асценденту, це може бути дружина, це може бути мама, сестра або фінансист, дівчина, яка надає якусь хорошу фінансову пораду, дівчина, яка допомагає вам грамотно розпоряджатися з ресурсами, тому що це така хороша господиня і дівчина, яка знає, як ці ресурси зберегти, і не тільки зберегти, а ще й примножити. Так, подивимося, що ще принесе козерогам. Так. Двійка жезлів – це у нас карта якогось вибору, карта вагання, карта, до речі, коли ви розглядаєте якісь нові можливості, карта, коли ви розглядаєте нові шляхи, бачите, тут хлопець розглядає карту, ви розглядаєте якісь нові перспективи. Це може бути розгляд нових перспектив співробітництва, наприклад, з кимось або з чимось. І на дні колоди тут колісниця. Можливо, ви поєднуєте якихось дві активності, чи ви обираєте собі вид транспорту, ось, або ви обираєте взагалі от вектор руху вперед. Вибираєте країну, куди вам поїхати у відпустку, ви обираєте місце, де ви хочете жити, ви обираєте країну або колегу, або, наприклад, співробітника, напрямок, з яким ви хочете працювати, з яким ви хочете надалі мати контакт. Ось так от. Але ви собі тут будете ставити багато питань, куди я хочу далі, як я хочу далі. І це щось два. Або ви шукаєте собі партнера, або ви вагаєтеся з партнером, якось ви обираєте Спочатку ви будете намагатися балансувати, але потім все ж таки по двійці жезлів ви знайдете на що опертися і вже приймете якесь таке більш зважене рішення. А у нас з вами ще одна колода, це Таро Альфонса Мухи, вже добре знайома вам колода. І ми подивимося, що ще козерогам принесе цей січень. Козероги для вас, козероги. Трійка кубків, веселощі, вечірка, зустріч з компанією, зустріч з друзями, застілля, святкування якихось хороших новин, зібрання з друзями. Ось це буде привід випити ігристого, зустрітися, зібратися на каву чи на каву брют, чи на шопінг. Ось це святкування, це якесь хороше свято. Можливо, ви тут уже святкуєте свій день народження для тих козирожиків, які у нас народилися у січні уже 2025 року. До речі, у тих якраз козирогів, які народилися з 31 у нас грудня <laughs> 2024 року і вже в січні, так, у вас буде дуже-дуже-дуже багато новин, буде дуже багато нового і нових якихось процесів, задач і оновлення таке у вас буде рестарт у 2025 році. У вас. Так, що ще принесе козерогам січень? Вісімка жезлів. Дуже багато ви будете спілкуватися, можливо, вам тут приходять якісь листи, повідомлення, якісь привітання до вас прилітають, подарунки, пакунки, посилки, гості приїздять, або ви кудись їдете, переміщаєтеся. Це у нас дуже динамічна така, хоча карта вогняна, але це такий вогонь слеш повітря, коли дуже багато йдуть подій, дуже насичено все йде, дуже динамічно. Можливо, ви десь будете з тією компанією зустрілися, з тією компанією зустрілися, там поспілкувалися, там поспілкувалися. Багато вам приходять повідомлень, багато приходять емейлів. От такий постійний рух. Так, що ще принесе козерогам цей січень? Козероги для вас. Для вас семірка жезлів, а потім <laughs> захочеться трішки відстояти свої кордони, захочеться трішки, знаєте, зробити крок назад, можливо, побути на самоті і тут, знаєте, відгородитися від якихось задач, від якихось проблем, справ. Можливо, тут все було, знаєте, дуже динамічно, і ви такі, ну, я трішечки, трішечки відпочину, але потім знову ж таки я з цим всім справлюсь, я вже піду до нових берегів, і це все Зроблю. Це, до речі, може бути, коли вас, знаєте, от всім ви потрібні, всі вас <laughs> хотять, всі вас десь смикають з різних сторін, зроби те, зроби те, надішли мені те, скажи мені те, і ви просто вже, знаєте, думаєте, а як мені з цим всім розібратися. Це така багатозадачність, але ви тут головне відстоюєте свій баланс і свої кордони. А у нас з вами ще одна колода. Tinseltown Таро була у нас на минулому розкладі, але така новорічна атмосфера святкова, що я не могла її не взяти. Так, подивимось, що ще козирогам принесе січень 2025 року. Козироги, десятка пентаклів, прекрасна карта для вас, карта сімейна, дуже карта хороша фінансово, коли ви можете бути зайняті справами сімейного бізнесу, сімейного бюджету, або ж це також може бути гроші компанії, наприклад, коли ви на якомусь корпоративі, коли ви на якомусь рауті, коли ви на якомусь з'їзді акціонерів, на якомусь такому, знаєте, саміті, можливо, на якомусь рауті світському, де у нас представники ось таких якихось різних компаній також можливо. Але це карта дуже хороша в плані фінансів, в плані сім'ї. До речі, може бути зустріч з сім'єю по цій карті. Або відвідування якогось сімейного свята. Це може бути і корпоратив, це може бути як і весілля, якийсь захід, і сімейне свято, де ваша сім'я. Може бути чиясь, по-різному програється. Так. Якщо ви там хвилювалися, чи буде якийсь підтверджений договір, співробітництво, то тут відповідь так. Це дуже хороша карта. Так, що ще принесе козирогам? Так, шістка жезлів. Я як відчувала, що це карта перемоги, ви отримуєте якусь похвалу, ви отримаєте якусь винагороду, ви зможете і самі себе похвалити, і хтось вас може похвалити, може похвалити і ваша сім'я, і ваше керівництво на роботі. Ось ви дійсно от себе тут можете потішити чимось і перш за все навіть самі себе похвалити. Це карта перемоги. Якщо у вас була ситуація, де ви там, наприклад, з кимось суперничали, або була дійсно це якась на рівні бізнесу, чи на рівні сім'ї, чи це був якийсь тендер, чи це було якесь ваше прохання, і ви не знали, так, буде відповідь позитивна чи негативна, то тут це все буде для вас завершено 100% позитивно, завершено перемогою і похвалою. Так, що ще? І ще одна карта для вас, козироги. Що ще принесе козирогам цей січень?
І двійка мечів, і врешті-решт вам захочеться відпочити. Дивіться, і знову колісниця. Якась дорога все-таки, якесь просування вперед, транспорт, справи з транспортом, вони як такі, знаєте, лейтмотивом висять протягом місяця. Вони виходять на дні колоди, хоча не виходять от самі. Тому вони так будуть фоном завжди у вас у місяці присутні. Можливо, ви готуєтеся до якоїсь поїздки або до переміщення, до руху вперед. А ось це от карта паузи, карта якоїсь затримки. Можливо, ви тут зараз в балансі завмерли, тому що ви очікуєте якогось рішення, ви очікуєте якогось результату. Можливо, ви собі взяли день чи два відпустки, коли ви хочете просто відновити якийсь внутрішній баланс, якщо ви хочете видихнути, так, побалансувати і не бути такою зайнятою чи таким зайнятим. Можливо, ви очікуєте від когось або від чогось відповіді. І ви розумієте, що ситуація така не те, щоб зависша, а вона трішечки на паузі, вона трішечки просто призупинена, але вона по цій карті обов'язково відновиться. Можливо, ви на порозі якогось важливого рішення, прийняття важливого рішення, але ви виграєте для себе час. Ви розумієте, що я це зроблю, але мені потрібно ще деякий час, трохи часу, щоб я змогла або зміг це зробити як на краще для себе. Так, і у нас з вами ще оракул. Це у нас дуже цікавий оракул. Зараз вам розкажу концепцію. Він складається з двох частин. Це у нас зцілювальні історії, а ось це у нас темні історії. Відповідно, це у нас як дар місяця, а це у нас як пастка, попередження, застереження місяця. І ви можете подивитися, так, ми подивимося разом з вами. Оракульні карти, вони читаються як асоціативно, тому я буду вам, звичайно, пропонувати своє трактування, але ви можете доповнювати ще його і разом розкриватимемо цю колоду. Так, подивимося, яка пастка місяця для козерогів. Для вас це поганий настрій, знаєте, для вас пасткою місяця буде, можливо, ваш же поганий настрій або чийсь поганий настрій. Тому тут потрібно бути як і самою, самим на позитиві, не відвертатися від інших людей, не бути таким їжачком, не бути такою колючкою. І, наприклад, якщо ця карта може програватися, якщо до когось з вашого оточення, можливо, вам потрібно не так близько сприймати все до серця, ви розумієте, що Людина просто в настрої такої колючки, в настрої їжачка, і це може бути зовсім ніяк не стосуватися вас. Ось це просто настрій людини. Напишіть мені обов'язково, козероги, як це з вами резонує, як це для вас програється. І взагалі обов'язково, якщо вам подобається відео, залишайте коментар, підписуйтеся на канал, особливо коментарі від 5 до 7 слів будуть дуже сильно сприяти просуванню мого каналу. Мені це буде дуже приємно від вас, така ваша віддача і взаємодія. Це мене дуже надихає і мотивує. Дякую вам, козероги. І хто ще не підписаний, <laughs> залишайтесь на каналі, щоб не пропускати наступні прогнози і планувати свій місяць разом, можливо, отримувати якісь, я сподіваюся, корисні для вас підказки. А ми подивимося далі, яка ж зцілювальна історія буде для вас, козероги, у січні. І для вас це рай на землі, створення для себе раю на землі, життя в комфорті. Дуже, мені здається, широкий спектр, як можна трактувати цю карту, але мені здається, ця карта, вона, бачите, тут йде і спогади або якісь думки про стосунки, і тут дівчина, вона плекає якусь квітку. Мені здається, ця карта, вона про те, щоб бути в моменті, про те, щоб бути тут і зараз, і насолоджуватися тим, що є тут. Напишіть мені, створювати собі ось цей рай на землі і насолоджуватися уже, і бути щасливим уже, а не чекати якогось такого майбутнього раю. Ну, напишіть ви мені, як з вами резонує ця карта, як вона у вас розкривається. Можливо, це буде якось по-іншому. А у нас з вами ще наостанок буде оракул, вже знайомий вам, і ми подивимося, яка практика для вас буде сприятливою, допоможе вам перебувати в хорошому гуморі і покращувати своє ментальне і фізичне здоров'я. Подивимося, яка практика сприятлива на січень для козерогів. І для вас це музика. Це може, до речі, дуже давно цієї карти я не бачила. Це може бути як гра на музичних інструментах, як спів, так і прослуховування музики, платівок. Це може бути складання або прослуховування ваших улюблених композицій, плейлистів, відвідування концертів сучасної чи класичної музики. От музика, вона буде вашою силою цього місяця. Ну що ж, козероги, прекрасний у вас місяць. Я ще раз вас вітаю із новим 2025 роком, із вашими днями народження. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і кажу вам до нових зустрічей у нових розкладах. Я вас обіймаю. Па-па!